Успішний початок осіннього сезону передбачає не лише посадку, підготовку до зимівлі рослин, а й ретельний підбір інструментів для догляду за зеленими насадженнями. Зокрема, незабаром треба буде братися за сезонне обрізування дерев.
Ми розповідали про асортимент садових ножиць та секаторів «Штіль» для цієї важливої процедури. Сьогодні продовжимо огляд підходящого ручного інструменту. У колі зору садова пилка.
Основна деталь її – довге і вузьке полотно – лезо з похилими зубцями. Пилка, на відміну від секаторів і сучкорізів, здатна видаляти досить товсті сучки та гілки. У бренда «Штіль» в асортименті є чудові ножівки з прямим, вигнутим та складним полотном.
Для швидкого і точного пиляння магазин «Добрий господар» пропонує ручні пилки серії «Мегакат», яка представлена чотирма моделями. Леза виконані з хромованої сталі, загартованої імпульсним методом, захищені від корозії. Ергономічна рукоятка з м'яким покриттям зручно розташовується в руці. В цій серії трьохстороння японська система чергування зубців пилки, які не вимагають заточування.
Довжина полотна в залежності від моделі коливається від 24 см до 33. Відповідно, ним можна відпиляти гілку або сук до 150 мм завтовшки.
В моделях з позначкою С полотно вигнуте. Такою пилкою зручніше працювати в важкодоступних та проблемних місцях. Ножівки серії Мегакат комплектуються футляром для двостороннього монтажу, щоб комфортно було працювати як правші, так і шульзі.
Для невеликих робіт як у садку, так і під час активного відпочинку на природі якнайкраще підійде ручна пилка ПР-16 зі складним вигнутим полотном. Лезо ховається в рукоятці, що зменшує габарити інструменту.
Для дуже швидкого і чистого різу під час сезонного обрізування саду раджу передивитись до пили Super Turbo Cut. Ручка її виконана з буку, пиляльне полотно з карбонової сталі. Простий і надійний інструмент у господарстві.
Ну а дотягнутися до зламаної чи засохлої гілки на височині допоможе телескопічний шток. Звісно, ножівка для нього також спеціальна. Пильне полотно з твердим хромовим покриттям. Пилка додатково оснащена крюком і ножем для видалення кори.
Легко і невимушено з'єднаємо пилу з телескопічним штоком.
Виставляємо необхідну нам довжину. Сам шток майже 2 метри, але можемо його подовжити до 3 метрів 20 сантиметрів. Маю відзначити, що тримати інструмент у руці комфортно. Цьому сприяє гумове покриття на рукоятці.
Коли ж дійде черга до підстригання кущів, живоплотів чи сухостою, тут знадобляться спеціальні садові ножиці. Магазин «Добрий господар» презентує, окрім іншого, ручний варіант. Покриті спеціальним покриттям, ріжучі кромки із хвилястим заточуванням захищені від корозії. На ножицях передбачені канавки для соку, хвиляста форма лез не дозволяє гілкам зіскакувати в процесі обрізки.
Ну і наостанок не можу відмовити собі у задоволенні познайомити справжніх чоловіків з таким краснем. Часто буває, що в господарстві, де є кущі, низькорослі рослини, якщо вони дуже загущені, треба їх проріджувати. Секатором незручно пролазити між поростю. Для цих цілей Штіль пропонує швейцарський серп. Він досконалий, шкіряна ручка, щоб не натирати мозолі на руках, тому що все-таки зусилля додається. Вигнуте лезо, ним можна як рубати гілки, так і зрізати поросль.
Будь-який ручний інструмент штіль для сезонного обрізування саду можна придбати, власне, добрий господар чудово знає, куди по нього звертатися.